Вітаю! В Play Market доступно нове оновлення jk-bms. Але перед тим, як його оновити, давайте подивимося те, що на даний момент відтворює, яка доступна інформація на даний момент, і подивимося, що буде зміниться після оновлення. Якщо воно взагалі щось там. Ну, на даний момент бачимо таку інформацію. Це по моїй батарейці. Маємо вже 24 цикла заряду розряду. Ємність акумуляторів 280 амперів. Залишкова ємність 43,7 ампера. Так, добре, давайте коротко пробіжимося по налаштуваннях. Когось можуть бути трохи інші налаштування, але в цілому мене все задовольняє. Маю такі от показнички. Подивіться, може, хто що підскаже. Трішки підкоректувати. Так, нагадую, це ще до оновлення. Маємо таку от інформацію. Так, як бачите, зверху тайм написано 68 днів, 17 годин, 21 хвилина, 20 секунд. Так, переходимо останнє налаштування. Дивимося флажочки, де потрібно, включені. Так, ну, в принципі, більш такого нічого вам показати. Тут я не знаю, сюди Не буду заходити. System Data Log. Там теж щось потрібно загружати. History version. Це історія версій, які були прошиті. Так, добре. Що там ще у нас? Приваті мови. American, English і усьо. Так, і про інформацію про jk-bms. На даний момент версія моєї jk-bms 15.38. Версія 15. Угу. Теж дублюється, скільки днів. Це, мабуть, first, перший день. Так, перший день, коли було включено, під'єднано. А ще ось сюди версія 4.28.0. Так, добре. Тут у нас можна буде змінити ім'я користувача і пароль. Так, ну, здається, все. Давайте тепер вийдемо. Вийдемо. І зайдемо в Play Market. Оновимо. Оновимо. Так, доступні оновлення докладніше. Маємо сюди нашу jk-bms. Що нового? Ну, давайте подивимося, що вони нам можуть запропонувати. Ага. Це програма забезпечення для керування продуктами серії активних балансирів. Так, по картинках. Нічого нового не бачу. Може, там деякі невеликі плюшки добавлять. Так. Після оновлення не запускається взагалі, пишуть. Ну, це трохи насторожує. 25-му поремонтували.
Переглянути всі відгуки. Все виправили. 9, 16, 9, 25. При повному заряді АКБ в цій недопрограмі показує 55,7 вольта. 1% заряду. Так само пише на екрані від цієї недоінформи. Проблема з підключенням до БМС. Потрібна допомога. Android 13, все добре. Все працює, встановити коректну напругу, зміряну тестером, можливо, після збереження БМС самостійно. Не працює. А, ну тут уже п'ятий. Так, останній. Так, останній. Що? Угу. Давайте оновимо. Подивимося. Чи щось покращає. Так, встановили. Знаходжуся біля свого акумулятору. Давайте відкриємо. Угу. Ну, поки що все так, як і було. Три рази пікнуло. Здається, пікало два рази. Пікнуло три рази. Так, давайте ж розберемо. Так, ну по начальних налаштуваннях я тут взагалі нічого новенького не бачу. Переходимо в Setting.
Ну, також, в принципі. Ага. Здається, ось туточки тепер стало видно відображення пілон підключень JK RS і пілон 9600. Не пам'ятаю, чи там було видно. Надо переглянути. Потім. Тут не пам'ятаю. Ну, тут по все без змін. Оце туточки щось. Так, по цьому нічого не змінилося. Control. Ага. Так. System. Ну, трошки виразніше стали піктограмки ці. Щось. Деталі загрузити. History. History. Так. Мову не добавили. І тут ми маємо. Так. Версія 5.4.0. Тут без змін. Тут значочок Bluetooth з'явився. Ага. Тут все без змін. Ну, не знаю, що там могло змінитися. Поки що особливих змін не знайшов, окрім що ось тут почалося відображатися більш детально.
Тому, в принципі, нічого кардинального не змінилося. Оновлюватися можна. Кому прилетіла обнова. На цьому все. Кому сподобалось, ставте вподобайку. До зустрічі!